Що тобі принесуть вихідні, субота-неділя, п'ятнадцяте-шістнадцяте березня? Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ти маєш такі внутрішні тривоги, страхи, повертаєшся назад у якісь минулі ситуації, аналізуєш їх і не можеш ніяк звільнитися, звільнитися від того, що тебе тримає, що тобі болить. Ти така дуже закрита зараз, дуже закрита, не готова до себе впускати. Що несуть вихідні? Що вони тобі дадуть? Вихідні загалом, знаєш, проявлять в тобі ось ту інтуїцію, якої тобі так зараз не вистачає, ти зможеш відчути, відчути свої бажання, зрозуміти, куди ти хочеш рухатися і чого ти взагалом хочеш. Але їх буде настільки багато, що необхідно буде сконцентруватись на конкретних речах. Тому що цей туман, він поступово буде навколо тебе розсіюватися, так? п'ятнадцяте-шістнадцяте березня. Що тобі несе загалом? Тобі буде здаватися, що нічого не відбувається. Тобі буде здаватися, що ти застрягла на місці. Тобі буде здаватися, що ти застрягла в якійсь дуже складній ситуації, не можеш вибратися загалом із цієї залежності, із цієї напруги. Тебе може щось дуже сильно спокушати. І важливо собі задавати питання, а чи потрібно воно мені? І всі ці моменти тебе так трошки будуть дратувати, виводити із рівноваги. На що звернути загалом варто увагу? На те, що ти не помічаєш біля себе якісь нові можливості, які вони є біля тебе. Тобто ти фокусуєшся на тому, чого ти не маєш, чого ти не бачиш, але не помічаєш те, що біля тебе є. І зараз наступає такий період трансформації. Не дарма у нас починається коридор затемнень, так? І такий період трансформації, він тобі, знаєш, допоможе звільнитися від тих ілюзій, в яких ти проживаєш. Тобто це такий початок. І не буде розвиватися так швидко, як ти хочеш, нічого. Всьому свій час. Тут про помірність, тут про неспішність, тут про те, що вплинути на швидкість цих подій неможливо загалом. Треба рухатися по факту, плити за течією. Порада тобі, знаєш, розвантаж себе. Розвантаж і не хапай усе одразу на себе. Дай зрозуміти собі, чого ти дійсно хочеш, але при цьому і не давай оточуючим тебе ображати, так, і до тебе прискіпуватися. Намагайся відкрити своє серце і змінити своє життя, відсіявши те, що зараз тобі вже не актуально в твоєму житті.